І так, народ, всіх вітаю. Сьогодні буде відео про вітрогенератор. І почну я його з того, що купили ми вітрогенератор, хто не в курсі. Добавка для сонячних панелей. Ну, там ще на цеху є одне поле. І на даний час зробили вже матрицю під лопасті більші. Було в планах його поставити сюди вінт 5-метровий, тому що тут він лопасті по 1,70 м, ну плюс там ВРШ, ну можете порахувати, скільки то в діаметрі. І він дуже замалий. Ну, 5 лопастей, звісно, але якби був трошки більший, було б взагалі пісня. Але він працює, все файно, все як має бути. Тому в планах його поміняти. Робиться вже ВРШ. Домовився, звісно, на кінець таки з людиною. Робиться ВРШ. І зараз дороблюємо ще лопасті. Але по суті, я планував новий проект зробити по вітряку. Поставити туди вінта і поставити мощнішого в рази генератора. Тому ну, вирішив відзняти це відео. Якщо я його не продам, наприклад, там за проміжок там 2-3 неділі, якщо я його не продам, тоді вже буду того вінта ставити на цей вітряк і залишати його собі. Якщо ж я його продам за ту суму, яку я брав у Валерії Валки, оцього вітрячка, за таку суму я готовий, по суті, віддати його. Я віддав за нього 100 тисяч. І за таку суму можу його і віддати. Тобто повністю все готовий. Навіть ВРШ я доопрацьовував, там був трошки люфт, я його доопрацював і зараз, по суті, вітряк готовий. Все файно працює, можна його поставити, нічого не потрібно там робити. Там підшипники Валера замінив, повністю всі перебрав. Тобто поставили вітряк і все, і він працює, і не потрібно туди лазити. Зараз покажу, як він працює. Так, наша інверторна, коротше, акумулятори наші літійонні. Тут тени баласта, реле і сам ось контролер. От зараз отак він. Вітерець прям просто ніякий, але все одно скидує на баласт. Бачите, тени. Ось на тени 14, ну, повністю все, що є, тільки скидує на баласт. Тому що батарейка в нас забита. Добавили ще сюди гібридного інвертора одного. Він працює, по суті, як контролер. Ну і сюди поставили ватметр на нього, тому що він не записує, скільки кіловат намотав. Отак показує. Зараз пасмурна погодка. Це одне поле на нього підключено і два МППТ контролера на оцьому великому гібриді. Тут 7,2 кВт. Але ну, як інвертор працює оцей. Цей на 6,2 кВт, але він не працює. Тобто він працює в режимі контролера. Так. Оце приміщення буде перероблюватись, воно утеплювалось зимою для того, щоб була температура. Також у нас є підігрів акумуляторів. Як він зроблений, я вже пояснював не раз.
Так. Ну, система, я думаю, вам не дуже цікава. Просто ось покажу ще, як він працює, сам генератор. Ну, вітерець прямо зараз слабенький ось. От як бачите по деревах, давайте покажу. От верхушки дерев. Легенький, умірений вітерець. От, трошки більше, трошки менше. Працює. Ну, отак, 300 Вт. Ну, нема вітру нормального. Але собі отак він собі працює. І все як має бути. Але скидує на тени. Повністю все, що там мотає, він скидує на тени. Тому, народ, кому потрібен вітряк, можемо продати. Якщо не продасться, я ж пояснюю, за тих 2-3 неділі, тоді вже залишаємо собі, опустимо, поставимо вінт 5-метровий і тоді вже залишимо його собі. Тому звертайтесь, номер телефону залишу в коментарі. За ту суму, яку брав, за ту готовий його віддати. Вітряк все як має бути працює, ще раз наголошую, все налаштоване і нічого не потрібно, тільки підключили і все. Все працює, повністю перебране, все файно, одним словом. Тому, ще раз, номер телефону в коментарі, кого що зацікавило, звертайтесь, знімемо, відправимо, можете приїхати, перевіримо, подивитися, як працює. Якщо буде такий більш нормальний вітерець, приїдете, подивимося. І все, якщо влаштовує, можемо домовитися і продати за ту ж суму, яку і взяли. Все, всім всього найкращого.